Добрий день, пані Валентино. Питання забудови Павлоградського водозабору, здається, зараз уже перестало бути темою номер один у Павлограді. Пройшли вже ті гарячі мітинги, емоційні суперечки, круглі столи. І здається, що все заспокоїлося і все вирішилось. Чи насправді це так?
Доброго дня. Ні, насправді це не так. У нас держава така, що спокійно жити <laughs> не можна, тому періодично зараз на перше місце, може, тимчасово вийшло сміттєзвалище у нас і вивоз сміття по місту Павлограду, але це дуже резонансне питання і дуже скандальне питання забудови водозабору. Воно на слуху і воно вирішується, дуже повільно вирішується, бо тормозяться рішення і в кабінетах, і на місцях, як ото говорять, немає політичної волі, так от. І дуже-дуже-дуже запутана справа. Ну от зараз була створена на минулій сесії міської ради була створена комісія депутатська щодо порушення вимог законодавства в санітарній охоронній зоні Павлоградського водозабору. І комісія працює, і активісти працюють, і екологи працюють в цьому напрямку. За цей час було звернення і в прокуратуру, і в поліцію, і в прокуратуру, навіть в Генеральну прокуратуру України зверталися люди. Були звернення в департамент екології в Дніпропетровськ, були звернення в управління цивільного захисту. Звертались також і були на прийомі у голови Дніпропетровської облдержадміністрації у Резніка. І зараз ми намагаємося систематизувати всі відповіді. Хотілося б, щоб за цей час було подано до суду нашим міським виконкомом, але там пробуксовується справа, ну, я думаю, все-таки до суду діло дойде. Можу ось сказати вам таке. Стаття 13. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси і континентального шельфу, виключаючи морські економічні зони, є об'єктами права власності українського народу. От Конституція, якій ось ми на днях будемо відмічати 20-ліття, мені хочеться, щоб люди не порушували її, а жили за Конституцією, за законами. І тоді, мабуть, і нам, і нашим дітям буде і легше, і краще жити.
Пані Валентино, скажіть, які вже відповіді ви отримали?
Які відповіді? Ну, от, наприклад, управління цивільного захисту написало і висловило свою чітку позицію. З метою попередження виникнення надзвичайних ситуацій управління категорично проти будь-якого будівництва в охоронній зоні Павлоградського водозабору. Це їхня відповідь. Резнік теж ми чекаємо, буде відповідь, голова Дніпропетровської облдержадміністрації теж дасть відповідь. Ми робимо ссылку на документи навіть 2007 рік, де було ще головне управління промисловості та розвитку інфраструктури нам рекомендувало тоді, враховуючи виняткову цінність природного джерела питної води, зазначеного водозабору, вважаємо за доцільне ініціювати створення на території джерела пам'ятки природи та придання території Павлоградського водозабору заповідного статусу. Для цього необхідно звернутися до Держуправління охорони навколишнього природного середовища в Дніпропетровській області. Але в той час це не було зроблено, і зараз ми всі, ну, страждаємо із-за того, що не довели тоді справу до кінця.
То виходить, що статусу природоохоронного ця земля не має?
Прийшла відповідь. Ну, мають тільки перша, друга, вони теж природоохоронні зони, санітарні зони, зони водозабору. Перша взагалі вважається, ну, така охорона, що за забором, ну, коротше говоря, у нас там, де сам водозабор, де скважинці знаходяться, а далі розбивається по території самого джерела, це друга зона вважається, і третя зона теж це санітарні норми, які в водному кодексі заложені.
Але ж разом з тим, згідно генерального плану забудови міста, ця територія мала б забудовуватися багатоповерхівками. Чи запитували ви з цього приводу міську владу і яку відповідь мали?
Ну, тоді, коли там був мікрорайон Сонячний, планував ще Шкуренко, так? Люди теж почали виступати, і Варняк в тому числі тоді ж виступав на захист нашої зони водозабору, на захист наших джерел цих чистої питної води. І, як то можна сказати, відвоювали, може, час так зіграв нам на руку, але зараз, мені здається, по генеральному плану ця забудова занесена. Я розумію, що говорять, це тільки наміри, але вибачте, це з 1964 року у нас є цей генеральний план. Потім цей генеральний план, ось зараз покажу документ, ось буквально, да? Рішення від 3.04.12 року про затвердження генерального плану міста Павлограда згідно пункту 42 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, відповідно до Закону України про регулювання містобудівної діяльності, про основи містобудування, розглянувши матеріали генерального плану міста Павлограда, розроблені Українським державним науково-дослідним інститутом проектування міст Дніпромісто, Білоконя з метою забезпечення сталого розвитку міста Павлограда міська влада вирішила затвердити генеральний план міста Павлограда, доручити відділу містобудування та архітектури оприлюднити матеріали генерального плану міста Павлограда та забезпечити доступ до цієї інформації громадськості. Координацію роботи по виконанню даного рішення покласти на начальників відділу САСИК. Відповідальність по виконанню даного рішення покласти на першого заступника міського голови Вершину. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури та екології Кузьміна. Що на мене, так мені здається, після того, як проголосували на сесії депутати, так, після того, як повинні були оприлюднити цей план, розіслати, мабуть, нашим суміжникам, да, результати голосування і цей план, ось він, до речі, цей план.
Тож ми маємо вже 2012 рік, так?
Є, да? Ну да, це 12-й рік. Мені здається, наші і хто там кажуть, що це власність Привовчанської сільради, вони повинні були нам написати то лі про свої наміри, згодні, не є погодження, нема погодження, ілі по умовчанню, як кажуть, є закон. Не відповіли за місяць, значить, вони приймають наш план і зонування, і план території як територію міста Павлограда. Це моє таке переконання. Зараз, я не знаю, один одному доказуємо, той доказує наша земля, той доказує наша земля. Тільки дуже-дуже-дуже незрозуміло, чому кожен з наших мерів, ідучи на цю посаду, піариться на цьому, знаючи, що це не наша земля. Оце я не розумію. Коли говорять, вибачте, оце Дніпровська траса, тут 30 метрів, то все не наше. Ну ви ж знали це. Чому у кожного є пункт відновити Павлоградський водозабір і поїти людей чистою джерельною водою? Я вас прошу, поїть людей, нас, поїть наших дітей чистою джерельною водою, але, вибачте, робіть все в законному руслі. Оце хотілося б, щоб, я не знаю, щоб ці джерела залишились все-таки за нашими дітьми, а не були передані в якісь приватні руки. Оце цього хотілося б.
Пані Валентино, чи вдалося вам уже на цей час дізнатися все-таки, хто ж продав цю ділянку землі з самого початку?
Да, от, наприклад, був запит Головне управління Держгеокадастру в Дніпропетровській області. Хочеться відмітити, що ми 4 рази нашому Краснову писали запити у управління Держгеокадастру в нас в этом, господі, в Павлоградському районі. Вони нас так футболили, футболили, футболили. Ну, в кінці кінців ми відповідь отримали, де написано, що частиною 4 статті 122 Земельного кодексу України встановлено, що до повноважень центрального органу виконавчої влади з питань земельних ресурсів у галузі земельних відносин та його територіальних органів відноситься передача земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, крім випадків, визначених частиною 8 цієї статті, у власність або в користування для всіх потреб. І оця стаття зіграла з нами злу шутку, так сказати, тому що ця територія пішла для району Павлоградського як територія, що знаходиться поза межами населеного пункту, а для нас вона тут нам сказала, що це не наша територія. Отже, згідно визначених частиною 4 статті 122 Земельного кодексу України повноважень, наказами Головного управління Держземагентства у Дніпропетровській області земельні ділянки перечисляються, земельні ділянки були передані у власність і перечисляються власники, яким були передані ці земельні ділянки. А ще тут з цієї відповіді видно, що виконавчі комітети сільських, селищних, міських рад зобов'язані доводити до відома населення всіх заінтересованих організацій рішення щодо меж водоохоронних зон і прибережних захисних смуг, а також водоохоронного режиму, який діє на цих територіях. Мені здається, що саме оце зони обмеження не були доведені до реєстраторів, і це вже є грубим порушенням, тому що навіть державний реєстратор, який оформляв ці ділянки землі, повинен був перевірити законність своїх діянь і не передавати, і хоча б приостановити оцю передачу, яка, я вважаю, протизаконна, нелегітимна, протиправна. Все це.
Як ви думаєте, як можна вирішити, яким шляхом це питання і які наміри ви маєте робити далі?
Ну, я думаю, тут повинен суд поставити крапку над цим питанням. Ми зверталися зразу, звертались і в поліцію, звертались і в прокуратуру. Дуже шкода, що прокуратура і поліція себе так повели. Вони, ну, взагалі там ще 11.03.16 року запит написав мер міста Вершина, де запитував. Ну, все. На території Павлоградського району та міста Павлограда розташований Павлоградський водозабір, унікальне природне джерело прісної води у вигляді величезного підземного резервуара в піщаних та глинистих ґрунтах. Але сьогодні ми спостерігаємо, що на землях Павлоградського району розпочаті роботи по будівництву невідомого об'єкту. На підставі частини 1 статті 13 Закону України про статус депутатів місцевих рад та у зв'язку зі стурбованістю мешканців міста та депутатів міської ради щодо будівництва даного об'єкту в районі унікального природного джерела Павлоградського водозабору звертаємось до вас з проханням щодо перевірки відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства.
А саме, ким і коли було прийнято рішення про зміну цільового використання даних земельних ділянок та надання дозволу на проведення будівельних робіт. Тут сказано, що це зроблено за дорученням Павлоградської міської ради, звертається Вершина, і просить, що на підставі частини 2 статті 13 Закону України про статус депутатів місцевих рад прошу розглянути порушене питання та надати відповідь у 10-денний термін. Але ні в 10-денний термін адресати – це прокурор Дніпропетровської області Матвійчук, керівник Павлоградської місцевої прокуратури Панченко, виконуючий обов'язки начальника ГУНП в Дніпропетровській області Репешка, начальник Павлоградського, ну, в общем, поліції Дніпропетровської області Малинога не відповіли, проігнорували це запитання, і це призвело до того, що люди перекривали трасу у нас, ви знаєте, але це було так попереджувальна акція, але люди, кажу, наскільки стурбовані цим питанням, що готові в будь-який момент, якщо треба буде, якщо вони будуть впевнені, що і далі їх не буде захищати влада, прокуратура і поліція, то вони в будь-який момент вийдуть на захист своїх інтересів, ну, саморуч. І ми на цю сесію, буквально 21 числа, яка відбудеться вівторок, виносимо акт засвідчення недовіри прокурору Дніпропетровської області, керівнику Павлоградської місцевої прокуратури, начальнику Павлоградського підрозділу Національної поліції в Дніпропетровській області. Що це значить? Тут порушення, правопорушення є в тій частині, що не відповіли на запит. Але в людей ще дуже багато запитань і іншого характеру. Мені здається, що якби воля тієї ж поліції, якби воля прокуратури, можна було призупинити це все. Ну, люди, мені здається, не довиконали свої прямі професійні обов'язки. Ми повторно написали і Олександру Володимировичу запит, і Олегу Миколайовичу написали повторно запит. А ще запити були ось прокуратура Дніпропетровської області і в Генеральну прокуратуру, які по інстанціям спустили генеральна на область, область знову нам на місце спустили, і ВОЗ і нині там називається. Їм питання такі ж поставили. Просимо повідомити, чи є правомірним виділення земельних ділянок за кадастровими номерами перечислені, чи є законною забудова цієї території та чому в ході обшуку 15.05.15 року слідчими прокуратури України в Дніпропетровській області були вилучені проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок за цими кадастровими номерами. Хто в даному випадку несе відповідальність за невиконання рішення попередніх сесій Павлоградської міської ради? Чому державним реєстратором не було враховано це питання? Хто відповідатиме за порушення зон санітарної охорони джерел і систем питного водопостачання, що тягне за собою можливе виникнення надзвичайної ситуації?
Ну, ми запрошуємо на сесію і прокурора, і очільника поліції, і все-таки надіємося, що вони нам дадуть на ці питання відповідь, і депутати все-таки проголосують, не підтримуючи цей акт. Дуже хотілося б. Може, вони ведуть там роботу якусь, може, вони там, я не знаю, вже подали в суд, і ми цього ще не знаємо. Надіємося, що все саме так, що вони стоять на захисті інтересів людей, і все це завершиться, ну, на користь людей.
Пані Валентино, скажіть, як на вашу думку, чи активну позицію тут досить активно займає, скажімо, районна влада і міська влада, чи могли б вони щось більше зробити, чого ви від них чекаєте?
Ну, от ми, наприклад, на сесію, крім того, що задаємо питання, чи подана на сьогодні позовна заява з цього приводу, ми ще хочемо провести спільне засідання районної ради і нашої місцевої ради і винести питання, наприклад, ми хочемо обговорення, плебісцит людей підняти, і нехай вони нам скажуть своє ставлення і свою точку зору відносно цього водозабору.
Громадські слухання, скажімо.
Да, провести громадські слухання з приводу розбудови саме паркової або заповідної зони. Що люди там захочуть бачити, або парк, або заповідник. Це дуже хотілося б. І ми паралельно будемо розслідувати легітимність видання оцих земельних ділянок у приватну власність. Це буде йти паралельно, я так думаю. І думаю, що треба вносити зміни до генерального плану нашого міста. Це обов'язково треба зробити. І думаю, що ми з цього приводу з депутатами районної ради знайдемо консенсус. Так.
Ви це маєте на увазі комісія.
Ні, ми це мається на увазі депутати місцевої ради і депутати районної ради. Хотілося б разом сісти і проговорити за участь вірця.
Дякую дуже вам, пані Валентино, за те, що ви роз'яснили нам і були з нами упродовж цього часу. І сподіваємось на нові зустрічі.
Дякую.